Розглянемо ще один приклад. сорок три цілих п'ятдесят дві сотих поділимо на сімнадцять. сорок три цілих. Беремо одразу сорок три. Ділимо на сімнадцять. сімнадцять міститься в числі сорок три. Ну, якщо сімнадцять уявити як п'ятнадцять, то можна, а сорок три як сорок п'ять, можна взяти по два. два на сім – чотирнадцять, тридцять чотири. два на один – два, плюс один – три. сорок три відняти тридцять чотири буде дев'ять. дев'ять – це остача від ділення цілої частини на сімнадцять. Ділення, все, цифр більше в цілої частини немає, тому після двійки ставимо кому. Ділення цілої частини закінчилося. Зносимо п'ятірку. дев'яносто п'ять поділити на сімнадцять. При, при множенні на сім, щоб в кінці отримати п'ятірку, необхідно помножити на п'ять. п'ять на сім – тридцять п'ять. п'ять пишемо, три запам'ятовуємо, п'ять на один – п'ять плюс три – вісім, вісімдесят п'ять. Остача десять. Зносимо двієчку, сто два. сто два поділити на сімнадцять. Щоб отримати двійку в кінці, треба сім помножити на шість. Це буде сорок два. два записали, чотири запам'ятали, шість на один – шість плюс чотири буде десять. сто два мінус сто два буде нуль. Все, ділення закінчено. Розглянемо ще два приклади. одна ціла сімсот вісімдесят одна тисячна поділити на тринадцять. Знову таки, ділимо цілу частину. один на тринадцять не ділиться. Пишемо нуль, ставимо кому. Від одиниці віднімаємо нуль, буде одиниця, сім зносимо. сімнадцять, е, зверніть увагу, знову таки, одиниця на тринадцять не поділилася, поставили нуль, записали у відповідь нуль, відокремили нуль комою, ділення цілої частини закінчилося. Ідемо далі. сімнадцять ділимо на тринадцять, один, віднімаємо тринадцять, буде чотири, зносимо вісім.
сорок вісім поділити на тринадцять, беремо по три, тридцять дев'ять, віднімаємо від сорока восьми, відпо-, е, остача дев'ять менше, ніж тринадцять, все добре, зносимо одиницю. При множенні на три треба знайти таке число, яке при множенні дасть в кінці одиницю. Це сім. сім на три – двадцять один, один записали, два запам'ятали. сім на один – сім плюс два – дев'ять. дев'яносто один мінус дев'яносто один – нуль. Маємо відповідь нуль цілих сто тридцять сім тисячних. Знову таки, ціла частина не ділилася на даний дільник, тому записали у відповіді нуль і відокремили кому, яка показує, що ділення цілої частини закінчилося. Далі ділимо як звичайні натуральні числа, ну, за тими правилами. Далі, сім цілих вісімсот сорок три необхідно поділити на триста сорок один, а в нас тільки сім цілих. Зрозуміло, що сім на триста сорок один не ділиться, буде нуль, і зразу ділення цілої, більше цифр немає в цілої частини, ділення цілої частини на триста сорок один закінчилося, записали нуль і відокремили його комою. сім мінус нуль – сім, зносимо вісім. сімдесят вісім на триста сорок один знову не ділиться. Тобто ми знесли вісім, записали нуль у відповідь, не ділиться це число. І нам необхідно зразу, одразу знести ще й четвірку. сімдесят вісім відняти нуль буде сімдесят вісім, зносимо чотири. У відповіді записали ще один нуль. сімсот вісімдесят чотири поділити на триста сорок один – два. два помножити на триста сорок один буде шістсот вісімдесят два. Віднімаємо, маємо сто два, сто два менше, ніж триста сорок один. Зносимо трієчку. І тепер число ділиться повністю на триста сорок один, буде три. Буде три. два, нуль, один, тобто тисяча двадцять три. Остачі немає. Переходимо до наступного прикладу. Ще такий цікавий приклад. Подивіться, будь ласка, на, е, на такий приклад. три цілих одна десята поділити на п'ять. Як ділити десятковий дріб на натуральне число, вам вже зрозуміло. Отже, ділимо три на п'ять, не ділиться. Ділення цілої частини закінчилося, записали нуль, відокремили комою. тридцять один на п'ять ділимо тепер п'ять на шість – тридцять, і в остачі одиниця. Що ж робити з одиницею? Пригадуємо, що десятковий дріб дуже цікавий тим, що після в кінці дробу можна дописувати нулі. Тобто три цілих одна десята – це все одно, що три цілих десять сотих, три цілих сто тисячних. Немає в даному числі три цілих одна десята, немає сотих, тисячних, але їх можна замінити нулями. Якщо ми після одинички допишемо нуль, то виходить, що цей нуль можна знести вниз. І ми отримаємо десять поділити на п'ять. Подивіться, ось тут допис, нуль біля одиниці дописали, але чому його можна дописувати? Тому що в десятковому дробу ми в кінці можемо дописувати стільки нуликів, скільки нам це необхідно. Тобто після одиниці тут є нуль, ми його знесли вниз. І продовжили ділення. десять поділити на п'ять буде два. два на п'ять – десять, віднімаємо, в остачі маємо нуль. Отже, тридцять один поділити на п'ять буде шість цілих дві десятих. Ще раз, тридцять, е, а ми тут ділили, ми тут ділили три цілих одну десяту на п'ять, буде нуль цілих шістдесят дві сотих. А тепер поділимо тридцять один на п'ять. Знову таки, тридцять один поділити на п'ять. Згадаємо, що будь-яке натуральне число можна уявити у вигляді дробу. Після тридцяти одного поставимо кому і запишемо нуль. тридцять один поділити на п'ять. Найближче число до тридцяти одного – це тридцять. тридцять поділити на п'ять – це шість. тридцять. Остача один. Більше цифр в цілої частини немає. Після шести ставимо кому і спускаємо нуль до одиниці. десять поділити на п'ять – це два. п'ять на два – десять, і в остачі виходить нуль. нуль в остачі. Отже, тридцять один поділити на п'ять, тридцять один поділити на п'ять – це шість цілих дві десятих. Не забуваємося, що, по-перше, шукаємо число, яке дуже близько до даного числа і поділиться на даний дільник, тобто до тридцяти одного дуже близько знаходиться число тридцять, яке націло ділиться на п'ять, це шість. Ділення цілої частини закінчилося, поставили кому, дописали до тридцяти одного кому і дописали нуль і продовжили ділити. Тобто один до остачі, до одинички дописали нуль і продовжили ділення. десять поділити на п'ять буде два, шість цілих дві десятих.